Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Стефанія зайшла з роботи вже під вечір. За вікном повільно сідав сірий жовтневий день. Небо було низьке, затягнуте хмарами, а дрібний дощ тихо шурхотів по підвіконню, ніби хтось невидимий перебирав пальцями по струнах душі. Вона зняла пальто, повісила його на гачок і на мить притулилася спиною до дверей. Втома накотила хвилею. Трохи відпочину, тихо сказала сама до себе, а тоді вже готувати вечерю. Кухня пропахчена ще запахом ранкової кави. Стефанія поставила сумку на стілець, увімкнула чайник і сіла біля столу, дивлячись у вікно. Дощ посилювався, каплі стікали по склу, розмиваючи двір, дерева і чужі силуети. Олесь мав прийти з роботи за годину, як завжди. Вона знала цей розклад на пам'ять, бо він ніколи не дозволив його собі порушити. Телефон задзвонив раптово, різко. Стефанія здригнулася, глянула на стаціонарний апарат. На домашній телефон давно вже ніхто не дзвонив. «Алло», – насторожено озвалася вона. «Це Олег, товариш Олеся». Почувся знайомий, але якийсь глухий голос. «А чому ти телефонуєш на домашній?» Одразу напружилася Стефанія. «Олеся ж немає вдома». На тому кінці дроту він трохи посопів, ніби збирався з думками. «Я знаю, що його нема», – повільно мовив він. «Бо він зараз із коханкою, твій Олесь». У грудях у Стефанії щось різко обірвалося, але вона на мить зібралася, мов затягнула на собі невидимий вузол. «Звідки ти це взяв?» – холодно кинула вона. «І який тобі в цьому інтерес?» «Та ти ж знаєш», – засміявся він. «Я ж його кращий друг». «Кращий?» – перебила Стефанія. «Та ти тільки й шукаєш, через яку б шпаринку до мене пролізти. Думаєш, я не бачу? А що, він гуляє?» Олег почав говорити аби як, ковтаючи слова, плутаючись у фразах. «Ти мені подобаєшся давно. Я просто хотів, щоб ти знала». «Ясно», – різко сказала вона. «Свою сім'ю розвалив, мало тобі. Так тепер і в чужу лізеш». Вона кинула слухавку, не чекаючи відповіді. У кімнаті знову запанувала тиша. Тільки дощ за вікном став ще настирливішим, наче підслуховував їхні думки. Стефанія стояла посеред кухні, тримаючи руку на телефоні. Насправді, їй не було ясно нічого. Слова Олега крутилися в голові. Хотілося комусь подзвонити, виговоритися.
Нінці, може, промайнула в голові. Вона взяла слухавку, але зупинилася. Поглянула у вікно, де вечір остаточно з'їдав світловий день, і повільно поклала телефон на місце. Ні, прошепотіла. Не хочу виносити сміття з хати. Чайник різко засвистів. Стефанія здригнулася вдруге за цей вечір. Вона вже й забула, що хотіла випити чаю, щоб зігрітися. А за вікном дощ, здавалося, тільки набирав силу. Наступного дня Стефанія вийшла з дому раніше, ніж зазвичай. Ранок був похмурий і вогкий. Небо нависало низько, мов притискаючи місто до землі. А холодний вітер розганяв калюжі, розбризкуючи воду під ноги перехожим. Вона йшла швидко, не озираючись, ніби боялася передумати. Рішення прийшло ще вночі. Біля офісу будівлі Олеся Стефанія на мить зупинилася. Серце билося надто гучно. Вона глибоко вдихнула, поправила пальто і зайшла всередину. «Привіт!» Олесь щиро зрадів, побачивши її. Обличчя посвітлішало, мов би нічого й не сталося. «А що це ти раніше звільнилася?» «Маю трохи часу», – спокійно відповіла вона. «Може, пообідаємо разом?» «З радістю», – одразу погодився він. «Тільки з документами закінчу». Він усміхнувся так легко і звичайно, що Стефанії на мить стало моторошно. Чи може людина так дивитися в очі, коли приховує правду? Вона ще хотіла щось сказати, коли двері прочинилися, і в кабінет заглянула жінка. Пишна, доглянута, у світлому розстібнутому пальті і сукні з глибоким декольте, з акуратно вкладеним волоссям і яскраво нафарбованими губами. Вона стояла впевнено, немов знала, що має право тут бути. «Олесю Степановичу», – солодким голосом мовила вона, ковзнувши поглядом по Стефанії. «Ви зайняті? Я пізніше зайду». «Так, давайте трохи згодом», – швидко відповів Олесь, навіть не глянувши на дружину. Двері зачинилися. У кабінеті стало тихо, лише за вікном вітер гойдав гілки дерев, і по склу час від часу стукали важкі каплі дощу. Стефанія повільно сіла на стілець. Перед очима все ще стояла та молодиця, впевнено доглянута, все при ній. Невже це вона? Подумала Стефанія, і в грудях защеміло так, ніби хтось стискає серце. Олесь щось говорив про справи, папери, плани на обід, але слова пролітали повз. Стефанія дивилася у вікно, де сірий день повільно розчинився в дощі, і вперше відчула: спокою в їхньому домі вже не буде, як би вона не намагалася переконувати себе в іншому. Увечері Стефанія поверталася з магазину.
День повільно згасав, і над будинками розливалися холодні синюваті присмерки. Жовте світло ліхтарів відблискувало в калюжах. Чи то повітря було таке сире й важке, чи просто їй забракло видихнути. Біля їхнього будинку вона помітила знайому постать. Та сама молода жінка з офісу прогулювалася вздовж доріжки, ніби випадково, але, побачивши Стефанію, одразу рушила на її зустріч. Ви повинні його відпустити, почала та без жодних відступів. Голос її був рівним, майже вічливим. У вас уже дорослі діти, почуття не вічні. З часом чоловіки шукають когось нове, розумієте, для тіла, для душі. Стефанія міцніше стиснула пакет у руці, та голос її залишився спокійним. Що б це? Запитала вона прямо. Я його кохаю, продовжила жінка, ніби виправдовуючись. Відпустіть його. Стефанія підвела на неї погляд. На дворі здійнявся вітер, зірвав з дерев кілька пожовклих листків і кинув їм під ноги. А хіба я його тримаю? Тихо, але впевнено сказала вона. Ви не подумали, що Олесь щасливий у своїй родині, що саме спілкування з дітьми приносить йому радість? Жінка на мить знітилась, але швидко знову випросталася. Він... Я його не тримаю, перебила Стефанія. Та питання в іншому. Чи він сам захоче покинути сім'ю? Вона говорила чітко, без істерики, хоча всередині все тремтіло. На дворі остаточно стемніло, і ліхтарі залили подвір'я холодним світлом. Молода жінка мовчала, ковтаючи слова, а Стефанія стояла навпроти, відчуваючи, як щось важке, але потрібне повертається на своє місце. Вона розвернулася і пішла до під'їзду. За спиною залишився шурхіт листя і чиєсь непевне мовчання. У цю мить Стефанія чітко знала – рішення має прийняти не вона, і не та жінка, а тільки він, Олесь. Стефанія ввійшла в дім і різко жбурнула сумку з продуктами в куток. Пакети глухо вдарили об підлогу. З них щось дзенькнуло, але їй уже було байдуже. Вона навіть не роздяглася, так і сіла в крісло посеред кімнати, втупившись у темне вікно. На дворі знову почав накрапати дощ. Він був тихий, майже невидимий, але настирливий, ніби намагався просочитися всередину разом із холодом і тривогою. У кімнаті поступово темнішало. Тіні повзли по стінах, а Стефанія сиділа нерухомо, мов закам'яніла. Так вона могла просидіти хто зна скільки. Хвилини чи години втрачали сенс. Двері відчинилися несподівано. Чоловік вімкнув світло і злякався, помітивши дружину.
Стефочко, обережно покликав Олесь. Він зупинився на порозі, не чекаючи застати її в такому стані. Побачивши дружину в пальті з порожнім поглядом і згорбленими плечима, він одразу підійшов ближче. Що з тобою? Стривожено запитав. Ти захворіла? Вона не відповідала. Олесь допоміг їй зняти верхній одяг. Обережно, майже боячись зробити зайвий рух. Відвів до ліжка, укрив пледом, наче хотів захистити від усього світу. І від холоду за вікном, і від того, що накопичилося між ними. Стефанія раптом здригнулася, і сльози самі покотилися по щоках. Вона схопила його за руку, міцно, відчайдушно. Я не хочу без тебе, прошепотіла, задихаючись від плачу. Я не можу без тебе жити. За вікном посилився дощ. Краплі гучніше били по склу, ніби вторили її риданням. Та що ж тут трапилося? Не міг зрозуміти чоловік. Та Стефа тільки плакала, не в змозі промовити й слова. Він приніс їй заспокійливе і тримав її за руку. Чекав, поки вона не заснула. Вранці Олесь пішов на роботу раніше, ніж зазвичай. За вікном висів сірий туман, і дрібний дощ, не припиняючись, стукав по шибках, змиваючи обриси будинків. Він тихо зачинив двері, аби не розбудити Стефанію, але вона все одно прокинулася. Голова гуділа, мов після довгої безсонної ночі. Думки плуталися, серце билося важко і нерівно. Стефанія підвелася, повільно сіла на ліжко і зрозуміла, що сьогодні не зможе піти на роботу. Вона відпросилася залишитися вдома, сказала кілька звичних слів про самопочуття і слухавку поклала з полегшенням. У квартирі було тихо, тільки годинник на стіні відмірював час, а за вікном дощ не давав забути про вчорашній вечір. Стефанія ходила з кімнати в кімнату, не знаходячи собі місця, і весь час ловила себе на думці. А що далі? Олесь тим часом на роботі був як на голках. Жодні справи не йшли до рук. Він ловив себе на тому, що щохвилини дивився на телефон. Подзвонити дружині? А що він їй скаже? Він має спочатку з'ясувати, потім вже турбувати дружину. Поки він сам не вияснить усе до кінця, дзвонити не мав права. Але коли черговий раз в дверцятах з'явилася Анжела, він, здається, став здогадуватися причини вчорашнього настрою дружини. За вікном офісу хмари повільно пливли низько над містом, і цей важкий давкий день тягнувся нескінченно. Увечері Олесь повернувся додому вже після дощу. Ліхтарі світилися, асфальт був мокрий, але в повітрі відчувалася приємна прохолода. У квартирі пахло їжею. Стефанія накрила стіл і чекала. Коли Олесь зайшов, вона підвелася.
Я говорив з Анжелою, сказав Олесь відразу з порогу, навіть не роззуваючись. Натиснув трохи. Вона все розповіла про вашу розмову і про те, що між нами нібито щось там є. Стефанія мовчала, слухала уважно. Між нами нічого не було, продовжив він. Я бачив, що вона на мене дивиться не просто так, але далі цього не зайшло. Сьогодні вона сама зізналася. У кімнаті стало тихо. З вулиці долинав слабкий шум вітру. Ти мені віриш? Запитав Олесь. Стефанія підійшла ближче і обійняла його. Вірю, сказала вона, притискаючись щокою до його плеча. І цим було все сказано. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.